Слава Україні! Шановне товариство, мене звати Іван Вовк. Я являюсь представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Іспанії вже півтора року. Нещодавно до мене звернулися вчителі української школи «Дивосвіт», що в місті Алькоркон, з своєю проблемою, а саме директор школи Горін Оксана вигнала їх зі школи за те, що вони заперечили їй в її планах збудувати плацдарм руського міра в українській школі. Як це можна зрозуміти? Оксана Горін одноосібно запроваджує російськомовні класи, перед тим розіславши оголошення, розклеївши оголошення, яке я зараз демонструю вам, де чітко написано: «Внимание! Украинская школа «Дивосвіт» проводит набор в классы с обучением на русском языке. Школа «Дивосвіт» – это особое образовательное пространство, где сотрудничают учителя, дети и родители. Это просторные и уютные классы, веселые, интересные праздники круглый год. Будь учеником нашей школы, изучать родной язык, хранить традиции и культуру почетно и престижно. Изучаемые предметы – украинский язык и литература, русский язык и литература, история Украины, математика и другие. Для родителей функционирует танцевальный клуб для взрослых, курс испанского языка для взрослых. Дальше йде адреса школи и предварительная запись и дополнительная информация по телефону шесть пять семь сорок пять девяносто девяносто два после сімнадцяти ноль ноль. Як це можна розцінювати? Виключно як введення російськомовних класів з подальшою русифікацією, повзучою русифікацією української школи і як наслідок перетворення її, ще раз я повторююся, на плацдарм руського міра в твердині української нації, українській школі. Стояти осторонь такого хамства Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не може, не може тільки по суті того, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є партією націоналістичною. Що таке націоналізм? Націоналізм – це імунітет нації, тобто імунітет проти зовнішніх вірусів, також імунітет проти внутрішніх паразитів. В даному випадку ми маємо реальну діяльність внутрішніх паразитів і, очевидно, під впливом тих же зовнішніх вірусів. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як радикальна націоналістична партія виступає і виступатиме категорично проти, і її прихильники в Іспанії докладуть максимум зусиль для того, щоби ніколи в українській школі не функціонували російськомовні. Для досягнення цієї мети ми будемо діяти чітко, впевнено і рішуче. Слава Україні!